Привіт! Сьогодні ми проведемо нашу зустріч біля затишної, теплої та яскравої ватри. Ми переносимось у теплоту літньої ночі, десь у лісі біля річки. Вже стемніло, і на небі з'являються одна за одною сяючі зірки. Світить місяць. Ти зручно вмощуєшся біля багаття, відчуваєш його тепло, протягуєш до нього руку і граєшся з окремими іскрами, що жевріють та долітають до тебе. Ти заворожено спостерігаєш за невгамовним танцем полум'я. Ти вдихаєш повні легені запаху лісу, запашного різнотрав'я, яке відтіняється димом від вогнища. Ти відчуваєш сильний, невимовний зв'язок з вогнем, з цією чистою та потужною природньою силою. Ти неначе усе життя йдеш цим тунелем тепла і світла, поступово втрачаючи відчуття своєї власної важкості через тертя об світло та взаємодію з ним. Аж допоки відчуваєш, що заходиш у цю вічність остаточно, самостійно, перетворившись всім своїм єством на це світло та тепло. У цьому стані невагомості ти робиш глибокий вдих, відчуваючи, як легко та приємно це робити, і видихаєш.
Ти відчуваєш млосну приємність будь-якого доторку до фізично оточуючих тебе предметів. Ти не затримуєшся надовго в одному місці, бо відчуваєш потребу дослідження усього навколо та відчуваєш, як цей стан відновлює та наповнює тебе, неначе передаючи тобі свою силу. Ти робиш глибокий вдих, неначе просякаючи цією силою усе своє фізичне єство. І з видихом ти остаточно відпускаєш усе, що обтяжувало. Повільно ти повертаєшся до свого місця біля багаття. Озираючись навколо останній раз, ти неначе створюєш листівку на згадку про цю місцевину, щоб закарбувати її у пам'яті. Що саме тобі б хотілося забрати з собою? Що притягує твою увагу? Тепер ця листівка завжди з тобою. Тож в будь-який момент ти можеш повернутися сюди. Таким чином, ти спокійно відпускаєш цей пейзаж та повертаєшся назад. Потроху, фізично починаєш рухати пальцями рук та ніг. І коли відчуєш, можеш відкрити очі.
Вже з розплющеними очима ми зробимо завершуючий найглибший вдих за день разом. І видих. Я дякую тобі, що присвячуєш собі час, і з нетерпінням чекаю на наші нові зустрічі.